У Шосткинському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Діти-ART». Автори – учні-випускники завідувачки художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв Ольги Сергієнко. Вернісаж – підсумок останнього року їхнього навчання у мистецькій школі.
На виставці присутні дві теми. Перша тема була дуже концептуальна, я можу так її назвати, бо діти принесли цвітну тканину, і по образу, який вони побачили в цій тканині, вони знайшли якусь вічну тему, яку малюють художники. А це саме добро і зло, жінка та чоловік, я і природа, ну і інше. У кожного своє вийшло.
Полотна відтворені у скульптурі, виконані зі скла, картону, пластику та інших матеріалів. Художники знайомлять зі своїми роботами. Картина Таміли Даниленко виконана гуаш'ю за мотивами філософії країн Сходу.
Задумка в тому, щоб показати баланс між речами, які є у нашому світі, між добром та злом, любов'ю та ненавистю, і показати енергію, яка плавно перетікає. Ось ці люди, плавно перетікаючи, уособлюють в собі енергію.
Своє бачення долі відобразила Катерина Лозовська. Полотно привертає увагу глибиною подачі та змушує задуматись над одвічними темами.
На роботі зображена бабуся у вигляді великого клубка ниток. Тут як символ долі, яка в'яже діти як символ людства, вона в'яже долі людей. Тобто тут все побудовано на символізмі.
Чоловічий погляд на весну у творчому доробку показав Олексій Тапеха.
Коли я малював свою роботу, я використовував різні техніки. Наприклад, я малював на тканині, а в скульптурі я використовував скло, клей і ту ж саму тканину. Моя робота називається «Весняна пісня», і на створення цієї роботи мене надихнула весна і прослуховування музики. Кожен, хто дивиться на мій цей цикл робот, він бачить щось своє. Але коли я задумував цю роботу, це просто людина, звичайна людина. Вона нічим не вирізняється, але вона просто насолоджується весною, музикою і ось співає пісню.
Відштовхуючись від початкового візерунку на тканині, Марія Менделевич зобразила пензлем роздуми про життя.
Я зображала дерево життя. Це його руки-гілки, внизу там лежить череп, що символізує смерть, але навколо кружляють птахи, душі, які символізують життя. І я вважаю, що якось смерть переплітається з життям. Тому взагалі дерево життя – це універсальний символ життя і смерті.
Сила українського народу в уособленні історичної постаті на полотні Вікторії Гарбуз.
На моїй роботі зображений козак Мамай, символ незламності українського народу, Ось зображений він у вигляді трикутника. Завдяки простій подачі геометричних фігур показана сутність всієї проблеми.
Крім цього, художники мали розкрити тему фразеологізми. Митці повинні були зобразити різні висловлювання на кшталт «ні риба, ні м'ясо», «пекти раків» тощо. І це їм вдалося. Глибока за своїм сенсом виставка вразила директора дитячої школи мистецтв Юрія Лозу. Він прийшов привітати випускників та їхню викладачку.
Випускники художнього відділення цього року, роботи яких сьогодні представляються, вони, ми вважаємо, найпотужніші в творчому сенсі і найкращі, може, і не тільки за останні роки з випускників нашої школи. Тим, хто зараз розмірковує, а чи прийти на виставку, чи не відвідати її, скажу, приходьте, не пошкодуєте.
Хоча випускники могли творити на довільні теми, майже в усіх представлених роботах простежується відображення війни. Вона вплелася в дитинство юних митців, бо ж навіть малювати картини через повітряні тривоги не завжди мали змогу у своєму художньому класі.
Взагалі було достатньо важко, тому що нас закривали нашу школу, ми малювали вдома, доводилось приходити до вчительки додому, і все треба було якось швидко робити, тому що багато робіт.
Ольга Сергієнко впевнена, що ці витвори мистецтва повинні прикрашати стіни музею чи інших закладів міста.
Ці роботи, вони дуже цікаві і вони дуже сильні як роботи мистецтва. І, можливо, вони навіть вдома не мають права й бути, бо ці роботи, вони дуже гарно виглядають в музеях, в галереях сучасного мистецтва.
Усі випускники протягом свого навчання у дитячій школі мистецтв неодноразово брали участь у творчих конкурсах як міжнародного, так і всеукраїнського рівня, завойовували призові місця. Серед молоді є ті, хто визначився із напрямком на майбутнє, а хто ще роздумує над цим. Але творчість, говорять підлітки, завжди буде присутня у їхньому житті.
У мене достатньо перемог, скажімо так, призових місць. Я думаю, я буду продовжувати цей творчий шлях, вступлю кудись у вищий навчальний заклад, можливо, на графічний дизайн. І у мене в планах розвивати сферу діджитал-малювання в Україні саме.
В подальшому житті я збираюся вступати до художньої академії, ось, і піти по стопам Ольги Івановни, мабуть. Мені дуже подобається малювати акварелью, акварельні квіти, акварельні роботи.
Своєю чергою Ольга Сергієнко наголошує, викладач повинен мати натхнення та енергію, аби надихати учнів.
Мало того, що діти надихають мене, ще розумію, що вони в майстерності мене вже гораздо вище, ніж я. І я дуже радію, дуже радію, коли бачу, що вони роблять такі шедеври, що я як викладачка дуже радію за їх здібності, які вони розкрили.